Добре. Уважно слухаємо команду. Не порушуємо правила. Поважаємо один одного. Потисли руки.
Три раунди по 3 хвилини, вазі до 70 кг 300 грамів. Дмитро Савонок, Овруч, клуб «Андеграунд» та Кирило Кисельов, Суми, спортивний клуб «Скіф».
Максим Маджиков.
Йо-йо-йо, всім привіт! Я на базі, Сафарі на базі, всі тут наші. Зібрали сьогодні, і в нас вже початок першого раунду. Два аматори, представник сумського клубу, база Панкратіон, це тренер Сергій Середніченко. Та протистояти йому буде представник клубу Андеграунд, місто Овруч. Також вже можна назвати цих хлопців, це вихованцями наших спортсменів, можна так мовити.
Ну, молоде покоління, так, місто Овруч, Житомирська область, містечко 16 тисяч населення. І бачимо, хлопці вирішили з перших хвилин прям активно працювати, фактично без розвідки.
У, яке коліно по корпусу. І ще відповідає тим же трохи, так обміняли зараз колінами по корпусу, намагається так.
Що, тейкдаун!
Є! Тейкдаун!
Дмитро переводить, і що, зараз буде вже така активна робота саме в партері. Нагадаю, чим відрізняється от любительський ММА від профі.
Ну, по-перше, у нас, да, 3 хвилини, 3 раунди по 3 хвилини, і є ще обмеження у нас в партері. Немає ударів ліктями в партері, але можна бити колінами в партері, в живіт коліно в партері. Є трохи обмеження, але це ж аматори. Ми повинні розуміти, що хлопці повинні прочувствувати велику арену, велику клітку і трохи звикати вже до професіоналізму.
Це такі перші сходинки до професійного рівня.
Так.
Що ж, 15 секунд орієнтовно вони можуть попрацювати в партері. Зараз спроба була full mount.
Але як намагався зараз вийти Кирило, але накриває його зараз.
Зараз робота під сіткою, намагається заблокувати Дмитро свого суперника, аби не дати тому працювати.
Намагався вийти на гільйотину Дмитро, але Кирило зараз займає більш вигіднішу позицію. В'яже його.
Тут цікаво, наскільки в фізичній формі бійці підійшли, тому що в такому темпі три раунди відпрацювати буде складно. Що ж, рефері піднімає в стійку, і зараз чуємо реакцію глядачів. Не часто можна побачити, та, таку реакцію на аматорів, які от, особливо перший бій.
Є хайкік від Кирила.
Які...
Непогано залетів.
Ух, назустріч знизу!
Як зустрів аперкотом. Передбачив це Кирило.
Да, була спроба проходу Дмитра в ноги, зустрів, підняв його Кирило Кисельов.
Передбачив, да. А це вже, да, трохи було не по таймінгу і спрацював на випередження боєць червоного кута.
Нагадаю, що це вагова категорія до 70 кг 300 грамів. Хлопці, ну, не важкі, але удари відчуваються. Зараз спроба проходу в ноги.
Як за підхват, да. І є тейкдаун ще.
Є.
Ще один тейкдаун у виконанні Дмитра.
Ну і відразу спроба контролю. Зараз намагається зрозуміти Дмитро, що робити.
Але в нас не так багато залишається часу до кінця раунду.
Ну, але можливість і виснажити суперника на грудну клітину, піднатиснути. Тому що попереду два раунди, подивимось, як хлопці будуть дихати.
Так, да. Ну, як для першого раунду, дуже непогано.
Ну що ж, друзі, гучно підтримуємо початківців.
Є.
Перший бій завжди тяжкий.
Багато активних дій.
Нагадую, що в червоному куті октагону Дмитро Савонок, Овруч, клуб Андеграунд. І в синьому куті октагону Кирило Кисельов, Суми, спортивний клуб «Скіф».
Отут є на повторі у нас аперкот, яким.
До речі, вже, виявляється, не один раз спроба була знизу підняти у Кирила Кисельова свого суперника. Двічі він пробував знизу. Зараз бачимо, да, достатньо активних дій було в першому раунді. Сподіваємося, що і наступні раунди нас потішать не меншою активністю.
Да, бачимо, що Дмитру підказують більше включати боротьбу. В принципі, знаючи цей клуб Underground, то да, там боротьба на досить гарному рівні. І більше хлопців там набираються досвіду від Ауруму, але все ж таки боротьба в них на гарному рівні. Тим більш вихованець Сум.
Зараз так з атакою пішов вперед Кирило Кисельов. Спіймав удар на себе Совенок. Ну, але це не заважає йому знаходитись в центрі октагона, підтискати суперника, розмашисти справа. Тільки що завдавав, удар не знайшов цілі, але так досить впевнено обидва хлопці почувають себе в октагоні. Спроба проходу в ноги. Чергово.
Да, спролить, да.
Я так зрозумів, що Дмитро вирішив все-таки домінувати саме в партері.
Ну, намагається. Перший раунд доказав, що він може переводити, він може контролювати. Треба більш вже працювати в цьому напрямку, яке було гарне коліно, і не зміг зробити.
Ну, переведення в партер було, але досить невдало.
Да. <laughs>
Зараз боковий контроль у Кирила Кисельова. Подивимось, чи він зможе щось отримати з цієї позиції. Суперника контролює, намагається працювати лівою рукою. Тут акцентовано не вийде, да.
Але підіймають, да, підіймають зараз у стійку хлопців.
Продовження різниці між профі і аматорами, рукавички 8 унцій, захист на ногах. От це те, що по чому ви можете відразу визначити, хто знаходиться в октагоні, для того, щоб хлопці не зазнавали травм, тому що як Вже в сьогоднішній турнір довів, що пари можуть змінюватись, відмінятися, навіть головний бій вечора.
Ну. Да, перетасовуватись файткарди можна, пари можуть перетасувати трохи, але таке буває. Хтось виходить на заміну, хтось травмується. Це досить такий травмоопасний. О, яка була зараз спроба гільйотини стоячої, і в другий раз не вийшло.
Спробував взяти на
Зараз у пана Дмитра.
Кисельов біля сітки захищається, намагається контролювати суперника, аби не опинитися знову в партері. Мало активних дій було, ну і рефері робить свою роботу, розводить хлопців. Що Кисельов зараз зайняв центр, намагається пресингувати, так без ударів підходить до свого суперника.
Да, вже ми бачимо, що в деяких моментах він прощупав свого опонента.
Коліном. Коліно в корпус.
Да. І ще був там перед цим аперкот, намагався він завдати, але так трохи вскользь. О, так, назустріч дуже небезпечно. Все ж таки у виконанні, да, Дмитра.
Захопив ногу Савінок, не зумів відразу ж перевести. Ну, от тут вже відчувається втома бійців. Перший раунд був прям динамічний, другий.
Динамічний, боротьба була, да, боротьба виматує хлопців. І ми бачимо, що така в'язка зараз ситуація.
Ну, зараз функціонал обох хлопців буде виходити на перший план. Знову захищається Кисельов біля
Гарно відпрацював.
Савінок, да, біля сітки. Ну і що ж, другий раунд у нас позаду.
Друзі, гучніше, гучніше оплески.
Є
Ну, класний початок вечора.
спроба у Кирила підлавлювати на зустріч ударами. Коліна, аперкот, і гарно відпрацьовує. Але в деякі моменти він просто... Його опонент встигає перехватити ногу і підхватом перевести.
Ну, цікавий факт, так, що Дмитро Савенок зараз знаходиться на канвасі, відпочиває, дихає, його масажують. Мені здається, він такий більш виснажений. Ну, а зараз на екранах наш Кирило Кисельов на ногах. Він в перерві. Різний підхід у бійців до відпочинку, до відновлення. Бачимо, як Дмитру масажують ноги.
Ну що ж, дорогі друзі, третій заключний раунд у нас першого поєдинку. Аматори. Представник Суми у нас Кирило.
Гарно почав, да, раунд.
Ух, як двієчка від Кисельова.
Ще понадна.
Починає пресингувати.
І як заходить серія з бокових ударів. Трохи вскользь, але зайшло. Відчув це його суперник.
Ну, судячи з усього, Кирило Кисельов, функціонал його на такий дещо вищому щаблі, ніж його суперника. Подивимось, чи це йому допоможе. Декілька разів в попередніх раундах Совінок переводив партер, непогано працював.
Назустріч, да.
Ну а зараз останній заключний третій раунд продемонструє, хто все-таки зможе отримати перемогу.
Захищається зараз, да, від проходу. І гарно накриває.
Друзі,
Можна працювати з цієї позиції. Не давати часу віддишати своєму опоненту.
от поки рефері піднімає бійців, розводить і ставить в стійку. От подивіться, будь ласка, QR-код на екранах, не будьте байдужими. Давайте донатити. Потрібно все зараз і всім працювати на перемогу, тому для роти фаворит не лінуємося, донатимо.
Намагався зараз Дмитро трохи так з обманок залітати, але ця ліва нога.
Оу! Навіть через захист відчув її Совінок.
<laughs> Да, відчувається через захист.
Ну що тут сказати, такі вже на вибір, вибірково працює Кирило Кисельов, бачить суперника. Нюанси з амуніцією.
Антропометричні дані <laughs> дозволяють це працювати.
Да, з дистанції.
Плюс і техніка у нього так підточена, да.
З дистанції працює, більший розмах рук, можна підтискати. Ну, але насправді в першому раунді достатньо рівно було. Зараз бачимо, наскільки різноманітно намагається працювати Кисельов.
Так, да.
Бачить, що суперник втомився.
Да, вже працює. Але, да, не забуваємо, що ще не кінець поєдинку і, да, є тейкдаун, але вже у виконанні Кирила.
Є тейкдаун.
Закриває гард Дмитро.
Непогана серія, працює Кирило Кисельов, і так вже.
Дмитро намагається в'язати, але ГНП трохи долітають удари.
Ну да, тут насправді скільки прийомів, скільки методів впливу на суперника є, якщо ти знаходишся згори, для витривалості.
В'яже, в'яже зараз, да. Знизу, да, тим більше, якщо ти притримуєш руку і можеш її обійти ногою, то можна ще зробити сабмішн.
Важко, важко обом. Кирилу вже важко завдавати удари, ну і Дмитру треба думати, що робити, але тут треба зав'язати, заблокувати і очікувати, поки рефері підніме знову стійку і шукати вже свій шанс саме там. Але навіть без рефері <laughs> розібрався тут ситуацію Дмитро Совінок.
Дає, да, підвестись, да, дає підвестись він Дмитру. Але як він тримає його, але є тейкдаун від Дмитра.
Оу!
Закидає ногу прям так останні 10 секунд у нас поєдинку.
Да, так я думаю, що от Кирило Кисельов саме і розраховує на це, тому що в трикутник взяти, мабуть, не вийде.
Але дотягнути, дожати чисто до кінця.
Да, цікаво, що там буде на записках у суддів, але от другий і останній раунд Кирило Кисельов достатньо непогано показав і відчуває, що трошки, але був все-таки краще в цьому поєдинку.
Гучніше, гучніше оплески, друзі.
Кисельов, ну подивимося, що порахують там судді.
Рефері, да.
Ну що ж, друзі, давайте ваші оплески, тому що це був перший бій сьогоднішнього нашого турніру. Тож, одноголосним рішенням суддів перемогу отримує боєць синього куту октагону Кирило Кисельов, Суми, спортивний клуб «Скіф».